Ось такий має вигляд помідора сорт Мануса. Схема двохрядка. 10 жовтня. Зараз будемо томат дозарювати. Пройдемося три нижніх кісті. Агростім Світ. І заберемо то листя, яке пожовтіє. Чуть-чуть вище коліна. Позабираємо всі листки. Ось один, два, три. До третьої кісті. Все це заберемо листя. Встигає по помідорі на пізню, але встигаємо. Також є сорт у нас Pink Crystal. Чуть-чуть пізніший, але помідора краще. Зараз проблеми з розтріскуванням томатів в теплицях. У нас також є, але напевно відсотків 10. Не більше 10, може й менше. Ще проводилися фунгіцидні обробки тиждень назад. Може, пізніше ще один раз її покриємо меддю і залишаємо її для достигання. Це двохрядка. Зараз я вам покажу однорядку. Ось як виглядає однорядка в теплиці. Сорт Pink Crystal. Менш схильна до розтріскування за Манусу. Більш потужніші кущі. І може більше кістей витягнути. Однорядка мені більше подобається, менше хворіє помідора. Це черіки. Ось такий вигляд має Pink Crystal. 10 жовтня.